Ви спокійно.
О, все.
Я вже все зробив, Журік.
А, все. Давай ще раз.
Так, все. Так, приглашайте мене тоді.
Так. Ща.
Йо, открытие.
Ого, чел відкриває.
Да.
Так, а чого тебе немає?
В смысле, я в сервері.
А мене не м- показує, що тебе там немає.
Вот прямо перед тобою я.
А де ти? А, во.
Ладно, перезайду. А.
Вот я тебе приглашаю, нормально?
Да, блін. Перез... Чекай, я перезайшов.
<clears throat> Тут якась перезагрузка жорстка. Тут твориться, всі відкривай сундуки.
Все. Що?
Ай, йо.
Алло!
Що? Алло.
О, все.
Чути.
О.
На, я тебе приглашаю.
Так, ідемо в ранговий бой. Давай, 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 давай.
Давай.
Ща, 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 все. Да блин.
Зараз грає сто шістдесят тисяч людей більше.
Йоу.
Ну і що?
Без онлайн.
<laughs>
Що того шукаю?
Нічого страшного. Блін, баг об- убрали, все, як на кришу зала- залазити?
Ну да, банку прибрали.
Чи тут можна? А, я в пустоту упав! Я б, мабуть, поняв, як це.
Ти, ти пустоту не впав, ти типа біжиш.
Ні, тут можна отак.
Е, <laughs> а що у нас? Чекай, давай заново, давай заново.
Якщо Нікіта тобі ставити зараз, то це то, типа автоматично актив.
Ок.
Та ё-моё!
Так. Йо, там чела відкривають кучу сундуків. О, я на стінку вила...
Що це таке?
Стоп, що?
<laughs> Ми не можемо зайти в ранговий бой.
Так, будь ласка, зараз я може новий баг зроблю. Або не зроблю. Я не знаю. Ай, блін, я не можу пригнути чомусь. Давай. Тепер де я вообще хочу? А, йоу. Ви бачите, де я?
Де?
Нет.
А я бачу, де я. Ай, я, я не можу, ну, будь ласочка. Ай, я кудись за екранами.
Ще раз.
Ок. Що це таке? Ой, годжо, sorry. Та блін, ну, будь ласка. Ай, блін. Я не можу, коротше. Баг, мабуть, прибрали.
Що це таке?
Чому нам не можна в ранговий бой піти?
Ладно, може, просто, типа, не знаю, баги якісь там. Ладно, давай без рангового бою раз будемо.
Ок.
Давай.
Тоді давай ми підемо три на три.
Ок. Ем.
А хоча Годжо добав, Годжо добав.
Ок. Годжо. Такі жорсткі баги.